Вітаю на моєму каналі, мої любі друзі! Сьогодні я пропоную вам зв'язати ось такий ефектний шалик. Я для нього обрала нитку з невеликим відсотком вовни, щоб вона була не колюча, щоб можна було одягати на шию, щоб можна було е, торкатися лиця, щоб вона не була колюча. Дуже е, простий в виконанні шалик, просто один рядок і все. І у вас така гарненька, красивезна річ, щоб ви е, могли себе прикрасити таким шикарним аксесуаром. Можна зробити таку красу і на подарунок. Тож давайте приступати.
Так, розкажу саме, чому я вирішила в'язати з такої пряжі. Тому що вона секційного фарбування, бачите? І вона буде красиво лягати в виробі. І тому що вона така товстенька, також буде в'язатися швидше. І шалик буде з неї практичним. Мені цю пряжу подарували для а, поясів. Але для пояса вона не підходить, тому що вона має двадцять п'ять відсотків вовни. Для пояса це маловато. Для пояса треба п'ятдесят і більше відсотків. Але для шалика вона саме клас, тому що вона не колиться. Для шалика вона буде тепленька. І я планую її зв'язати і зробити лотерею. Тобто гроші, які е, зроблю на лотерею, я перерахую дівчатам, які е, саме збирають на допомогу для військових. У нас є такі надійні дівчата, яким ми довіряємо і знаємо, що і куди йде. І тому я саме для них і буду передавати гроші з лотереї. Або дам їм, щоб вони провели лотереї. Це тільки для <laughs> надійних людей це робиться. Я знаю, кому я це зроблю. Отже, що ми обираємо для такої пряжі? Для такої пряжі ми обираємо гачок. Так? Що нам рекомендують виробники? Виробник рекомендує нам гачок номер три, але це дуже-дуже мало. Вона буде некрасива і вона буде така <laughs> збита. Ми беремо гачок, я думаю, що як мінімум п'ятий номер. Тобто ви обираєте собі, який вам зручно. Я зараз візьму п'ятий номер і буду пробувати. Да, ще забула сказати, що е, у мене два таких мотка, а, вони великі. Так, де тут все написано? Ось. сто грам, сто дев'яносто метрів. Спробую, подивлюсь, скільки в мене буде, і вам все розповім. Скільки в мене буде саме цієї пряжі піде на шалик, якого розміру він вийде. Починаємо в'язати і робимо кільце на пальцях. Ось так. Давайте ще раз покажу.
Ось два-три пальця. Отут ваш кінчик залишається. Ось так підхватуємо гачком і витягуємо петельку. І тут робимо один, два, три, чотири повітряних петлі. Чи вам видно, чи я ще зроблю крупніше? От, чотири повітряних петлі. Тепер накид і в кільце, можна його трошки підтягнути за кінчик, в'яжемо три стовпчика з одним накидом, не стягуючи. Нитка така пухнаста, така м'якенька, не стягуючи. Ось. Бачите? чотири повітряних петлі, потім три стовпчика з одним накидом, потім дві повітряних петлі і знову три стовпчика з одним накидом. Раз, два, три. Ось. Так, і закінчуємо повітряною петлею і стовпчик з одним накидом. Ось. Ми закінчили перший ряд. А тепер дивіться уважно, як ми стягуємо. Трошки стягуємо і залишаємо оце місце, ми потім його будемо закріплювати, коли вже трошки пров'яжемо. Тобто, щоб наш оцей а, трикутничок, це наша е, середина трикутничка, і він буде розходитися. Ми зараз його так от будемо в зворотньому напрямку. Все в мене в шерстинках. А, в'язати в зворотньому напрямку і ось таким чином. Дуже простий візерунок, складнощів взагалі немає, справиться навіть новачок, тому я вам дуже рекомендую спробувати це. Це такий шалик на подарунок, дуже приємно, особливо для близьких людей показати, яка теплота у вас в серці до них. Так, це перший рядок закінчила. Тобто потім ми це будемо е, закривати, залишаємо просто цей кінчик. Так, поїхали далі. Що робимо тепер? Тепер ми з вами в'яжемо один, два, три, чотири повітряних петлі, перегортаємо наше в'язання і от сюди, оцей отвір, в'яжемо три стовпчика з одним накидом. Раз, два, Три. О, бачите? Тепер не робимо ніяких повітряних петель, робимо накид. І тепер в цей отвір, який у нас був між ними, оцей отвір, ми в'яжемо тепер сюди знову три стовпчика з одним накидом. Раз, два, три. І дійшли до середини. В середині робимо дві повітряних петлі і знову рухаємось в цей же отвір, в'яжемо три повітряні, три стовпчика з одним накидом. От. То отакий е, варіант у нас завжди в'яжеться всередину. Потім без повітряних петель ми одразу робимо накид і в цей останній отвір перед чотирма повітряними петлями в'яжемо сюди три стовпчика з одним накидом. З одним накидом. Повітряна петля і ще сюди один стовпчик. Ось, бачите? От ми з вами пров'язали. Пров'язали два рядки. Перший, другий. Третій ряд буде точнісінько такий. Тобто знову ось сюди ми в'яжемо чотири повітряних петлі. Сюди ж в цей отвір ми в'яжемо три стовпчика з одним накидом. Сюди три стовпчика з одним накидом. І тепер всерединку три стовпчика з одним накидом і дві повітряні петлі. Сюди знову три стовпчика з одним накидом. Потім сюди три стовпчика з одним накидом в цей отвір. І в останній отвір три стовпчика з одним накидом, повітряна петля і стовпчик з одним накидом. Тобто так у нас повторюється все в'язання, нічого нового не буде. Отак воно і є. Давайте знову пров'яжемо разом. Так. чотири повітряних петлі. Цей отвір у нас з вами три стовпчика з одним накидом. Потім без повітряних петель одразу в наступний отвір знову три стовпчика з одним накидом. Підкреслю, в'яжіть повільно, не затягуйте стовпчики. Якщо вам здається, що треба взяти більший гачок, беріть. Тут дійсно пряжа така товстенька, для неї треба взяти більший гачок. Якщо ви будете в'язати з махеру, я з махеру в'язала також е, п'ятим номером. Зараз покажу вам, до речі. І так, дов'язала до середини. Тут у нас дві повітряних петлі. І знову в цей же отвір у нас три стовпчика з одним накидом.
Знову без повітряних петель робимо накид і в наступний отвір в'яжемо три стовпчика з одним накидом. От тут вже синенька ниточка додається. Знову без повітряних петель робимо накид і в останній отвір робимо три повітряних стовпчика. І також у нас сюди повітряна петля і сюди ще один стовпчик. Це у нас завжди для того, щоб продовжувати наше в'язання. Ось. Ось він, який красень вже починається. Дивіться, він вже красивий. <laughs> Маленький, а вже красивий. А роблю спеціальне включення, вам показую. От я в'яжу оцю товстеньку ниточку, я в'яжу гачком номер п'ять. Я хочу, хочу сказати, що, до речі, можна в'язати і більшим номером. Просто я в'яжу повільно, так, і не затягую петлі, тому п'ятий гачок підійде. Хто відчуває, що він затягує петлі, можна взяти гачок більше, і це буде краще, тому що а, ця а, хустка, вона повинна бути з повітрям. Так? Оцей, бачите? Це в мене з мохерчику, кід мохер. І я брала в дві ниточки і також використовувала гачок номер п'ять. Ось він який, бачите, ніжний, пухнастий. Як на мене, він трошки-трошки колючий. Але це індивідуально. Але я все одно буду його носити, бо він дуже красивий, приємний і він дуже-дуже теплий. Невзираючи на те, що в нього стільки отворів, за рахунок такої своєї пухнастості, він дуже теплий. Не дуже гарно передає колір камера, він більш такий <laughs> сиренєвий, він не такий сірий, як, як ви бачите на екрані. Ну, це таке. Це, <laughs> це передача кольорів е, е, телефонами, камерами, це воно таке індивідуальне. Так? Ну що, покажу ще раз цей рядок. Тобто ми, коли починаємо, в'яжемо чотири повітряних петлі. три, чотири. Повертаємо в'язання всередину, в'яжемо в цей же отвір сюди три стовпчика з одним накидом, потім без повітряних петель переходимо в наступний і в'яжемо три стовпчика з одним накидом, потім наступний три стовпчика з одним накидом. І тепер в куточок, де у нас розширення також, три стовпчика з одним накидом, потім дві повітряні петлі, потім ще три стовпчика з одним накидом, Ще без переходу в наступний отвір три стовпчика з одним накидом. І так далі. Знову в наступний отвір три стовпчика з одним накидом. І знову в останній оцей отвір три стовпчика з одним накидом. Тут у нас ще додається повітряна петля і ще один стовпчик з одним накидом. Все. Отак ми в'яжемо з вами весь наш шалик. Що робимо, коли у нас закінчилася нитка? Так, от, до речі, я вив'язала, бачите? Оце я вив'язала перший моток, в мене ще один. І, до речі, не було вузликів. Це гарно. Але щоб вузликів не було і надалі, я спробую зараз показати вам, як можна ще з'єднувати ниточки. Я беру голочку з таким великим вушком, вдягаю. Так, щось зараз не виходить. Треба її скласти і так плоско вправити сюди. Так от її скласти і скрутити. Нарешті вийшло. Так, і тепер беремо інший кінчик. І що робимо? Отут важливо, коли вона гарно скручена. Тобто я хочу зараз, а, отак зроблю. О. Хочу протягнути всередину цього, цієї ниточки, протягнути оцю, яка в мене зараз на голці, щоб одна зайшла в іншу. Розумієте? Саме таким чином, щоб Це на більш гарно смотаній пряжі буде дійсно краще. Спробую на цей. Ну, чи будемо розуміти, що це тут так працює. От, бачите, обережно всередину її. Коли шнурочок такий, воно краще, але вона не шнурком. Отак от я її вдягнула одна в другу. Ось, бачите? У мене тепер трошки. От. Все, тепер я буду в'язати далі. Так. І тепер я буду в'язати далі. У мене вже з'єднані ниточки. Особливо обережно, коли зараз от я буду підходити, вона вже потягнулась. Так, я її зараз. Так. От, все, вона заправилась. От, бачите, ось цей момент, ось тільки один трошки мене, мені не подобається, я його спробую всерединку якось справити. О. От. Отак, ось, бачите. Ну, ще буде прання, і потім вже всі оці такі моменти будуть а, ховатися. Або я просто його відріжу, цей кінчик, бачите, він так торчить, трошки мене дратує. А так, такий спосіб можна використовувати. Але кажу, що коли у вас а, таким шнурком а, пряжа, то тоді цей спосіб дуже класно працює. Ну, от і все, в'яжемо далі за нашим процесом. Все гарно виглядає. Так, тепер хочу, щоб ми з вами обв'язали оцей довгий край. Тут у нас будуть бахрома, а тут у нас буде обв'язка. Обв'язку я буду робити оцією ниточкою, яку я приготувала саме для бахроми. Так, я беру це махерчик, я беру його в дві ниточки, він тоненький, але по кольору він ідеально підходить під мій оцей такий червоний, насичено червоний. Так? Беремо, підходимо до куточку. Так, крупніше покажу.
Підходимо до куточку. Отут в мене всерединці, до речі, забула. Тут в мене всерединці, отут, коли ми з вами починали в'язання, ось воно. І я зараз хочу цей а, кінчик його сховати в цю обв'язку. Так. Сусіди вирішили робити зараз ремонт. Ну, зазвичай. Так завжди, коли щось знімаєш, комусь треба щось пожужжати. Так, ховаємо а, кінчик. І зараз я його буду обв'язувати цією обв'язочкою. І все буде гаразд. Так, знаходимо куточок. Так, так, так. Знаходимо куточок, беремо. А... Ви можете, до речі, обв'язувати саме тою ниткою, якою ви в'язали. Просто в мене ця нитка товста, а я хочу, щоб обв'язочка була трохи а, така тендітніша. Гачок. Для оцього махера я беру гачок а, номер п'ять. п'ять або п'ять з половиною. У мене є п'ятий гачок, я його і беру. Так, що ми робимо? Самий-самий куточок. Прив'язую ниточку. Цей е, кінчик можна і залишити, можна. Тут ж у вас також буде бахрома з цього боку йти, а тут у нас буде обв'язка. Ну, я його вже прив'яжу, щоб він не заважав. І тепер дивіться, що ми робимо. Робимо одну петельку і робимо накид. Оцей накид а, нам потрібен для того, що ми з вами будемо робити обв'язку а, напівстовпчиками з накидом. Оцей накид зробили. Як він в'яжеться? Цю ж петельку в цей куточок ми пров'язуємо а, накид і всі одразу петлі на гачку. Накид. Тепер в наступний отвір, оцей, будемо в'язати два таких стовпчика. Робимо накид і пров'язуємо всі три петлі на гачку. Чим класний цей стовпчик? Тим, що він однаковий з двох боків, у вас косичка виходить. Він класно виглядає. В кожний отвір ми робимо от два таких стовпчика. Не затягуйте, будь ласка.
Наступний отвір, знову ж таки, завдяки великому гачку виходить така тендітна і красива обв'язка. Ой, сонечко вийшло. Так, ось, бачите? Тепер в кожний отвір от, накид і три, один, два, три, три петлі на гачку пров'язуємо. І так в кожний отвір. Дуже просто. Отак пров'язуємо. В кожний отвір два стовпчика з одним накидом. Ось. Так, а тут щось некрасиво. От. Чомусь ниточка розшарувалась. Це можна взагалі прибрати. До речі, махер не дуже класно розпускається, тому якщо ви побачили щось негаразд, одразу розпускайте, бо він трошки-трошки він зваляється, потім ви вже не розпустите його. Отак, в кожному, кожний отвір по два напівстовпчика з накидом. Не затягуйте, вони е, вільні такі. Якщо у вас е, нитка інша, і, можливо, вам в цей отвір потрібно буде зробити е, три стовпчика, ну, цих напівстовпчика з накидом. Тобто дивитесь, дивіться, бачите, він у мене красиво лягає, не стягує нічого. І дуже такий приємний і охайний вигляд має. Таким чином в'яжемо до кінця оцей весь великий наш розмір, а на інших куточках потім вже тут будемо в'язати бахрому. Так, ще раз нагадую, в кожний оцей отвір по два стовпчики, по два напівстовпчики з накидом. Накид витягнули і три петельки на гачку. І ось таким чином буде гарненький у вас варіант обв'язки. Так, ось я закінчила обв'язку по самому широкому краю. От, бачите, оцей напівстовпчик з накидом, він гарно виглядає з обох боків. Практично одинаково. І це гарно, тому що у нас виходить наша хустина, наш шалик двосторонній. Тобто він однаково виглядає з обох сторін і немає різниці, як ви будете його носити. Тепер перейдемо до бахроми. Щоб було швидше, я беру а, одразу дві ниточки, як я в'язала обв'язку. І що я придумала? У мене оце такий, бачите, Як це називається, етикетка? Так. Від, е, етикетка від е, пряжі. І я ось так просто собі беру і міряю по ній розмір. А це просто ось так приклала, відрізала. Так, ось така довжина. Тепер беру оцю. Почнемо, починаємо з самого куточку, з серединки. Так. Прив'язали. Ну, звісно, всього замало. Я так покладу, щоб вам було добре видно. От. І сюди зараз будемо ще робити, мабуть, ще два-три таких, щоб воно було красиво. Так? От, для експерименту я зробила одну велику з восьми ниточок. Ось як вона виглядає з обох боків. Отак. Також її прикріпила так само. І я думаю, що буде красиво, коли в мене буде через одну ось таким варіантом. То ви обираєте, як вам зручно. І потім через одну знову таку. Тобто ось так. По вісім ниточок прив'язую через раз і таким чином ось. І таким чином через одну буду робити бахрому. Ви, до речі, можете робити, ну, якось по-іншому. Це найпростіший спосіб, можна робити китиці, такі, звичайно, обмотувати їх, але це довго. Отакий е, шлях мені подобається, тому що він виглядає з обох боків красиво, охайно. Тобто робимо таку бахрому.